Мої вітання. Це передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Її проведу я, журналіст Галина Шепеля. Говоритимемо сьогодні про те, хто опікується покинутими дітьми. Чи є у них перспектива зростати у родинах? Чи може держава потурбуватися про них? І чи зможуть обділені долею діти стати повноцінними членами суспільства? Про це наша розмова із начальником служби у справах дітей облдержадміністрації Віктором Марчуком. Мої вітання і вам, пане Вікторе. І скажіть, будь ласка, от сьогодні тема дітей-сиріт, дітей, які не мають батьківської опіки, дуже гостро стоїть. Я пам'ятаю, кілька років тому були серйозні дискусії, де їм краще виховуватися, в інтернатах чи в прийомних сім'ях. Як сьогодні ці дискусії вирішилися і як ці дві форми виховання співіснують?
Доброго дня. Ну, взагалі дискусія, де краще дитині в сім'ї чи в інтернаті, ну, напевно, нема тут дискусії, не повинна бути. Найкраще дитині в сім'ї. Зрозуміло, що найкраще в біологічній сім'ї. Ну, але коли стається біда і дитина з тих чи інших причин втрачає свою сім'ю або батьки неспроможні опікуватись належним чином дитиною, тоді втручається держава. Держава має тоді забезпечити для цієї дитини все необхідне для повноцінного розвитку, життя, становлення майбутнього громадянина. І разом з цим держава в першу чергу має зробити все можливе, щоб поновити родинні стосунки, тобто повернути дитину в сім'ю, допомігши батькам зняти ті обставини, які призвели до виведення дитини, вилучення дитини з сім'ї. Якщо ні, то потрібно зробити все можливе, щоб знайти дитині нову сім'ю. І державний заклад, тобто інтернат, це має бути крайня вимушена обставина. І дитина, якщо вже і має потрапити в інтернат, тому що іншого виходу немає, то перебування дитини в інтернаті має бути мінімально обмежене, мінімально необхідне і обмежене. Тобто робота має проводитись і далі, щоб влаштувати дитину в сім'ю. Іншого варіанту не може бути.
Ви дуже гарно сказали про те, що дитину найкраще не вилучати з рідної, з біологічної сім'ї. І направду, які б не були батьки, ми знаємо про те, що діти все одно прагнуть додому. Хай там немає затишку, хай там немає якогось добробуту, але все одно вони, навіть ті, хто в інтернатах, хочуть додому і мріють про свою сім'ю. От скажіть, чи реально сьогодні якось допомогти насправді тим сім'ям, які опустилися, які не дбають про своїх дітей? Чи робить держава ті кроки, про які ви щойно говорили, назустріч?
Так, дійсно, роз'єднання дитини з сім'єю не вирішує проблеми аж ніяк, а навпаки створює в майбутньому нові проблеми, зокрема, в першу чергу, для дитини. Тому роз'єднання дитини з сім'єю, а саме відібрання дитини із сім'ї, має бути і виключно в разі наявності загрози життю або здоров'ю дитини. Якщо просто ситуація складається так, що батьки неналежним чином виконують обов'язки, але немає прямої загрози життю здоров'ю, то, напевно, потрібно в першу чергу провести оцінку проблем цієї сім'ї, потреб, які вони мають на даний час, і зробити все можливе, щоб саме перше батьки зрозуміли, в чому їхня біда, в чому їхні проблеми, а держава вже має допомогти їм вирішити ці проблеми, тому що якщо батьки самі не захочуть того, якщо вони не зрозуміють, ну, за них ні держава, ні хтось інший не зроблять вибору і не зроблять того. Тому дійсно потрібно в першу чергу працювати з сім'ями. Зрозуміло, що все зробити на даному моменті неможливо, тому що дуже часто проблеми виникають через відсутність роботи, відсутність якогось матеріального забезпечення і зловживання спиртними напоями пов'язано з цим, і навпаки через зловживання спиртних напоїв люди втрачають роботу, ту можливість, яку вони мали. Тому це досить складна проблематика, але разом з тим я вважаю, що держава не тільки може, а й повинна активно працювати, тобто потрібно змінювати підхід, не працювати з наслідками, а влаштування дитини в інтернат – це вже дія з наслідками, а потрібно працювати з сім'єю і з дитиною в середовищі сім'ї. І як виняток тільки вилучати дитину.
От я знаю, що дитина відразу в інтернат не потрапляє, вона потрапляє в притулок, де вона якийсь час акліматизовується, потім їх розподіляють по інтернатах. Чи є багато прикладів протягом, наприклад, останнього року, що діти таки поверталися в сім'ї?
У нас навіть є приклади, що батьки, які були позбавлені батьківських прав, поновили свої батьківські права, або батьки, які тимчасово не могли виконувати свої обов'язки, і діти виховувались у прийомних сім'ях, коли ті проблеми в сім'ях були зняті і батьки поновили свої права, то діти із таких сімей повернулися в свої біологічні рідні сім'ї. Але зрозуміло, що поновити батьківські права набагато проблемніше, тяжче, ніж їх втратити, да, тому що тоді підхід набагато складніший, потрібно довести вже, що ти здатний виховувати дитину.
Важче. Сьогодні найважливіше те, щоб діти, які, все-таки так сталося, що вони лишилися без сім'ї і, очевидно, потрапили чи в інтернат, чи в прийомну сім'ю, щоб вони були адаптовані до наступного життя, щоб вони не повторювали помилок своїх батьків. Якщо говорити про прийомні сім'ї або про будинки сімейного типу, то там ближче до якогось такого сімейного затишку. Там зрозуміло, що діти дивляться, як живуть їхні прийомні батьки і беруть з них приклад. А інтернатівські діти, що сьогодні робиться для того, щоб діти з інтернату так само були пристосовані? Я знаю, що вони живуть в комфорті, за них все роблять, за них перуть, за них прибирають територію. Тобто вони не знають, як насправді має жити людина.
Так, дійсно, перебування дитини, виховання в державному закладі, воно позбавляє дитину можливості споглядати поведінку в сім'ї, поведінку братів, сестер, поведінку батьків між собою і створює певні проблеми в майбутньому при моделюванні такої поведінки вже у власній сім'ї. В інтернатні заклади, зокрема в нашій області, вони дійсно забезпечені на дуже високому рівні, але разом з тим дійсно і це забезпечення, державне повне забезпечення, крім добра, напевно, які проблеми створюють, тому що дитина виховується споживачем, тобто вона звикає до того, що весь світ, всі йому зобов'язані, і коли вона виходить в самостійне життя, світ перестає бути таким рожевим, таким, спокійним і забезпеченим. І тому, крім того, дитина, коли виховується в інтернатному закладі, вона позбавлена таких особистих відносин, тобто відсутня людина, з яким вона могла б налагодити якусь персональний зв'язок, персональне спілкування. Тому то на даний час дуже цікавий є досвід міста Києва, де крім вже згаданих сімейних форм розвиваються такі форми, як наставництво. Тобто це коли дорослі особи або сім'ї знайомляться з дітьми, які особливо старшими дітьми в інтернатних закладах, налагоджують з ними зв'язок, контакт і просто відвідують. І потім, коли ця дитина виходить із інтернату, є людина або є сім'я, яка її зустрічає при цьому виході. І це не чиновник, це не якийсь там посадовець, а це проста людина, яка є або другом, або наставником і допомагає цій дитині адаптуватися в житті, не наробити тих помилок, які вона могла б наробити сама. А взагалі, потрібно зробити все, щоб дитина не потрапляла в заклад. Зараз ми стараємось, навіть коли дитина залишається без піклування батьків, то є так звана тимчасова форма влаштування, тобто не обов'язково в притулок. Якщо є хтось із знайомих або родичів, які готові взяти дитину, то її навіть не везуть в притулок, а зразу влаштовують у цю сім'ю.
От скажіть, оцей досвід київський, про який ви говорили, це якось юридично оформлено буває, чи це просто такі собі дружні стосунки?
Ну, нормативно, юридично це не передбачено, ну, але разом з тим цей процес має бути контрольований, тобто потрібно підбирати таких людей, аналізувати, що це люди, а навіть і готувати їх в майбутньому для того спілкування з такими дітьми, знову ж таки, щоб не наробити шкоди.
Однак буває так само, що і люди не знають категорії дітей, з якими спілкуються, бо вони звикли до сімейного життя. Але скажіть, будь ласка, от як правило, адаптуються діти, яких ви випускаєте з інтернатів? Все-таки щастя, оце, про яке ви говорили, воно не вічне, коли ти будеш тут, треба буде колись себе годувати. Дуже багато законом передбачено для них пільг, і житло, і робота, і навчання, і так далі. Наскільки сьогодні оці всі моменти виконуються, наскільки їх реально виконати?
Ну, зокрема, саме головне це, щоб дитина, яка виходить з державного закладу, да не тільки з державного закладу, а так само з-під опіки, з прийомної сім'ї, будинку сімейного типу, так само, як і звичайні біологічні сім'ї, тому що в біологічних сім'ях ті ж самі проблеми, просто вони менш піднімаються, вони менш помітні, на них менше уваги звертають, щоб дитина адаптувалася в тому суспільстві, тобто пристосувалася до тих умов, які є, до того середовища, в яке вона потрапляє. Саме головне – це навчання, подальше працевлаштування. З цією метою ми постійно два рази в рік здійснюємо аналіз в травні місяці прогноз працевлаштування випускників дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування 9 і 11 класів, а у вересні місяці, 20-х числах вересня, вже підтвердження, куди вони пішли. Якщо це 9 клас і далі навчається, або якщо це 11 клас і поступили в вищі навчальні заклади, якщо вони ніде не навчаються і не працевлаштовані, то тоді ця така дитина береться на облік, і в цьому році ми активно почали працювати з центрами зайнятості, тому що дійсно вони, так як ви кажете, мають певні можливості і фінансові, і нормативні для працевлаштування, гарантовне працевлаштування тих дітей. І в цьому році ті діти, які після 11 класу ніде не навчалися, то їх було 5 станом на вересень місяць, і вони всі за допомогою центру зайнятості працевлаштовані на дотаційні робочі місця. Ну а далі будемо бачити, оскільки вони вже досягнуть повноліття, якщо вони скористаються таким правом, такою можливістю, Така можливість їм дається.
Як себе зарекомендують, це теж важливо.
Так.
Ви згадали про навчання у вишах. Я пам'ятаю, коли ми робили проект «Знайдіть мене», дітки дуже багато мріяли про своє навчання. Дитинка, яка абсолютно мала двійки з біології і хімії, казала, що вона хоче бути лікарем, бажано стоматологом. Тобто я хочу сказати, спитати, вірніше, про те, наскільки дитячі мрії от саме цієї категорії дітей реально можуть збутися. Скільки дітей, наприклад, вступає у виші, скільки в середні спеціальні заклади. Тобто, чи є в них рівні можливості з такими дітьми, які виростають в сім'ях?
Ну, можливості юридичні, правові в них вищі, тому що діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, при вступленні у вищий навчальний заклад вони мають пільги. Тобто при наявності певного рівня при ЗНО і атест балу, вони поза конкурсом вступають.
Вони вступають поза конкурсом, так. Але скільки, от, наприклад, цього року з Рівненщини таких дітей вступило?
Ну, і з тієї кількості, якщо в нас було випускників, скажімо, 260, це 9 і 10 і 11 класів, дітей-сиріт і позбавлених, то порядка біля 50 таких дітей поступили в вищі навчальні заклади. Але разом з тим, ну, тут не тільки стосується дітей-сиріт і позбавлених, а взагалі я вважаю, що потрібно проводити профорієнтаційну роботу, тому що не завжди бажано, щоб здобути повну вищу освіту, а потім не змогти себе реалізувати. Краще знати, в якій галузі себе можна краще реалізувати і де можна знайти місце в майбутньому, своє місце, де своїми силами, знаннями, вміннями можна було б себе забезпечувати. Інколи після вищого професійного технічного училища краще, напевно, можуть дехто влаштуватися, ніж після вищого навчального закладу, скажімо так, третього, четвертого рівня акредитації.
Ну, у нас вища освіта взагалі не дуже популярна зараз у державі. Хто має диплом про вищу освіту, може працювати різноробочим для того, щоб гроші заробити.
Ну, але разом з тим у побуті вона дуже популярна. Тобто вважається, що 100% це тільки інститут або університет, академія, інакше, ну ні. Ну, а потім при виході звідти постає сама головна проблема – а працевлаштуватися. А зараз на ринку праці більше пропозицій саме такі ремесленні, більше технічні, да, робітничі, технічні, а час втрачено і можливості втрачено, а реалізувати себе не завжди можливо.
Робітничі.
Тому найбільша кількість таких дітей саме поступає у вищі професійні технічні заклади. Ну, і простіше потім їм працевлаштуватися однозначно. Ну, але разом з тим є значна кількість дітей, які обдаровані. Ну, і хочуть, да, і хочуть, і можуть, да, хочуть і можуть, і тут Держава має дати їм певні пільги.
І хочуть використати цей шанс, і можуть. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, дуже важливо, щоб дитина, коли вивчиться, коли вона мала десь притулитися. В багатьох дітей так сталося в житті, що те житло, в якому вони колись жили з батьками чи з родичами, його вже немає, чи ще якісь там нюанси. Чи надає держава те житло, яке гарантоване таким дітям? Що сьогодні взагалі можна про це сказати? Бо житло – це велика проблема всієї держави, не тільки цієї категорії людей.
Ну, скажімо так, житлова проблема для цієї категорії дітей, зокрема, є найболючішою. Тому що за ті часи, за попередні ці роки, ну, в цьому напрямку, ну, майже суттєво нічого не змінилося, тому що ті вкраплення, які були, там декілька дітей в районі, в області забезпечувалися, але разом з тим ми зробили в цьому році аналіз потреби в житлі, починаючи з 2012 року до 2018 року, щороку серед тих дітей, які в даний час є, і ті, які вже досягли 18 років, але житла не отримали, ну, наприклад, на наступний рік потреба складає порядка 260 дітей, тобто це ті, які потребують вкрай, і особи з їх числа. Ну, зрозуміло, далі менша кількість. Ну, але в 2010 році було багато зроблено, 35 дітей отримали житло, з яких 8 дітей отримали квартири в області, а 27 дітей отримали кімнати в гуртожитку. В цьому році було відкрито соціальний гуртожиток в місті Рівному на 30 дітей, які можуть перебувати до 3 років, проживати там і з часом влаштувати своє життя. Ну, але це капля в морі, і саме сьогодні на засіданні колегії обласної державної адміністрації губернатор Василь Михайлович і поставив для себе, зокрема, і для всіх причетних за акцент з наступного року активно працювати саме над вирішенням цієї проблеми, тому що, ну, дійсно потрібно за це братися, і це на даний час є найпроблемніше питання, і, ну, не тільки нас в області, а в усій Україні. Я думаю, що під кураторством Василя Михайловича і Юрій Святославович Кичатий приєднався до даної проблематики, і з наступного року ситуація зрушиться, тому що потрібно як можна раніше втручатися. Але разом з тим, да, держава забезпечує, і ці діти при досягненні 16 років вони беруться на квартирний облік, ті, які потребують.
Який стоїть роками, не рухається, на жаль.
Які стоїть, зокрема, найбільша така черга в нас в місті Рівному, яка сягає порядка 80 дітей.
Тобто, ну, тут ми фактично з вами зараз мало що можемо зробити. Це має бути якась окрема державна програма, окреме фінансування і реальне фінансування.
Ну, але ж чекати, так як Василь Михайлович говорить, ну, ми не можемо чекати, да, маємо робити на тому рівні, на якому ми можемо, активні кроки. Інакше проблема ж Не зникне, а вона буде як сніговиком збільшувати, збільшувати, збільшувати.
Пане Вікторе, можна було би частково розв'язати цю проблему, якби ми могли говорити про те, що відбувається активне всиновлення дітей. Тобто діти, які всиновлені, вони вже відповідно мають сім'ю, мають житло, мають якісь перспективи, про них вже дбають батьки їхні нові. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні активно це відбувається і яких дітей, які вікові категорії найлегше і найкраще всиновлюють найчастіше?
В минулому році, в 10-му, у нас було найбільше всиновлених дітей в області, 54, в цьому році зменшилась. Причому так суттєво зменшилась кількість усиновлених дітей. Ми маємо на даний час 31 дитину всиновлену. У нас в області 54 було в минулому році.
А в минулому році 54.
Ну, протягом року, помітивши таку тенденцію, я почав аналізувати, чому причини, чи, можливо, ми не допрацьовуємо, чи, можливо, є якісь об'єктивні на то підстави. Як з'ясувалося, в цьому році у нас вперше 2/3 дітей, які всиновили, це нововиявлені, а тільки 1/3 ті, які вже перебували на обліку. Якщо в попередні роки більшість дітей всиновлювались із тих, що перебували на обліку, а менше з тих нововиявлених. Тобто склалася така ситуація, що вже ті, які перебували на обліку, ну, тобто вже вони або старші у віку, або мають певні вади здоров'я, а більшість хочуть всиновити дитину маленьку.
Так і залишаються.
Якщо 3 роки назад більшість хотіло до 3 років, то зараз вже навіть до 5, до 7 проблема. Тому що сьогодні в нас в області до 7 років, навіть з тими, що в прийомних сім'ях, в будинках сімейного типу 57 дітей. Але з них тільки 7 таких, які можуть бути всиновлені, тобто які не мають серйозних вад здоров'я. Із них 5 вже справи в судах, а решта це або у прийомних сім'ях, будинках сімейного типу, куди, зрозуміло, не з бажанням йдуть кандидати в усиновлювачі. І це в основному старші діти, або діти, які мають трьох-четверо з однієї сім'ї. Бо ми зараз в прийомній сім'ї, в будинки сімейного типу маленьких діток до 6 років, одиноких і здорових, взагалі не влаштовуємо. Вони всиновлюються, причому
Тільки позбавляють батьків, чи якось там відбувається один процес і починає.
да, тільки вони набувають статусу миттєво, навіть за місяць перебування на місцевому обліку на рівні району або міста питання вирішується.
Як це пояснити?
Ну, це пояснюється тим, що, як я сказав, кандидатів, бажаючих всиновити дітей, не зменшується.
Багато.
Але разом з тим дітей маленьких і здорових вже немає на обліку, а тільки з'являються ті нововиявлені.
Менше.
І зрозуміло, тому така ситуація, ну, тому потрібно Виховувати культуру усиновлення дітей середнього і старшого віку, родинних груп трьох, бо якщо двох, то це не є проблемою, а трьох, четверо і дітей, які мають певні вади здоров'я. Ну, але знову зрозуміло, що тут потрібно, щоб медична галузь стала, ну, активним партнером у цій проблемі, тому що щоб ці кандидати в майбутньому вже всиновителі не зіштовхнулися з проблемою сам на сам, тому що залишились діти на обліку, ну, які мають певні серйозні вади проблеми здоров'я.
Сам на сам. Можливо, через те саме закордонні всиновлювачі частіше беруть саме таких хворих дітей з серйозними проблемами.
Бо здорових наші всиновлюють.
Та, ну і не тільки тому, а тому що я мала на увазі, що за кордоном все-таки більш оця медична галузь, вона більш в такому, ну, скажімо так, розвиненішому стані, і можливості в скажімо так, в громадян інших країн є набагато більші щодо лікування. Там і страхувальна медицина, і так далі, і тому подібне. А тут зіткнешся з лікарнею відразу, ну і як і звичайна сім'я.
Як і звичайна сім'я, те ж саме.
І навіть я скажу, що сьогодні медицина дуже дорога, і, можливо, через те українські сім'ї не можуть собі дозволити, скажімо так, дитину, яка хворіє, яка потребує особливо медичного. Це, можливо, це і чесно, ви розумієте, по відношенню до цієї дитини, а не користуватися якимось там пільгами і дитину занедбати. Скажіть, будь ласка, от як відбувається саме оцей момент лікування? Я знаю, в нас є зараз багато спецзакладів за різними захворюваннями. Я чула вже про те, що хочуть прибрати з назв закладів саме такі назви, там, чи це з вадами зору, чи з вадами руху і так далі і тому подібне. Наскільки це взагалі вирішить проблему медичного забезпечення?
Ну, у нас в області декілька років тому було забрано із назв закладів для дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування для того, щоб уникнути дискримінації за соціальним статусом. Зрозуміло, що таке потрібно зробити і з тими, ну, взагалі, я б сказав би, що це, ну, не є неповноцінні діти, є неповносправні. І, ну, не завжди в ці спеціальні заклади потрапляють діти, які дійсно мають певні вади, серйозні проблеми із здоров'ям. Інколи звичайна педзанедбаність виступає діагнозом для влаштування дітей, зокрема й сімейних, у такі заклади. Зрозуміло, проблема є у наближенні цих послуг на рівень проживання сім'ї. Тобто найкраще було б так звана інклюзивна освіта, коли дитина залишається у загальноосвітньому закладі, вона не відокремлюється, вона не ізолюється у заклад до таких само, як вона, а можливо навіть і тяжчих за станом здоров'я, а вона залишається в тому соціумі, в якому вона проживала, але фахівці надають відповідну допомогу додаткову на рівні сім'ї, на рівні загальноосвітньої школи. Це має бути пріоритетом. І що стосується лікування, ну, Бачите, за кордоном дійсно іноземці, якщо вади є фізіологічні, фізичні, вони більше йдуть на усиновлення, менше із вадами такими психічними розладами. Ну, а якщо фізіологічні, ну, а нас поки що дуже тяжко. Хоча й в нас є сім'ї, є в нас приклади, коли всиновлюють і дитинку всиновили дитинку із однією ніжкою, дітей, кажуть, сонячних, тобто із хворобою Дауна. Є в нас такі приклади, але це поодинокі. І коли діти потрапляють в сім'ї, нібито такі, які мають певні вже вади, за декілька років вони змінюються. Тобто вони не будуть хватати зірок з неба, але вони відчувають себе в сім'ї, вони розвиваються краще. Я розумію, що фахова допомога має бути фахова допомога, але це має бути як додаток до сім'ї. Як додаток, тобто вона не може замінити сім'ю.
Наскільки сьогодні можна сказати про те, що той додаток, про який ви щойно говорили, є розвиненим? Наприклад, я веду до чого. Дітки, я знаю, приклад був усиновлення дитинки Дауна малесенької, да, вона була не дуже така легка, скажімо так, в медичному плані, але коли вона потрапила в сім'ю, почала розвиватися, разом з тим сім'я всиновила, яка живе в віддаленому селі. Наскільки ця сім'я має доступ до отої додаткової частини, про яку ви говорили, медичної, педагогічної, психологічної?
Ну, напевно, що ви, якщо сказати, що має, напевно, це буде не, да, злукавити.
Злукавити треба.
Я не можу сказати, що зовсім не мають, вони мають, тому що є в районах і логопеди, і в кожній, всі школи першого-третього рівня забезпечені психологами. Ну, але зрозуміло, що та допомога неналежна. Дитинка змінилася на краще завдяки любові батьків, завдяки отому сімейному, родинному теплу, але вона б ще б краще змінилася, якби була така можливість. Тому, ну, скажу так, недостатньо на даний час. Да, якщо навіть взяти і психологічну допомогу, тобто нібито кількість психологів в загальноосвітніх навчальних закладах в нас збільшується, і в цьому році більше порівняно з минулим роком.
І соціальні служби.
І соціальні працівники так, але ну, хай не ображаються колеги-освітяни, я також освітян, і я працював в цій галузі, і я розумію, що рівень тієї психологічної допомоги бажає кращого. Але разом з тим не розвивається пропозиція, тому що нема попиту. У нас нема культури запитів цієї соціальної, психологічної допомоги. Весь світ користується порадою, допомогою психолога. В нас чомусь до цього часу вважаю, що, але разом з тим, коли вже виникає проблема, то йдуть і кажуть, зробіть щось.
Щоб моя дитина стала така, як ми хочемо. В 14 років? Напевно, ні.
Ви знаєте, я думаю, що це не тільки проблема цієї дитини, в першу чергу ви говорите про батьків, тому що батьки самі потребують, маючи таку дитину на вихованні, консультацій, психологічних якихось, крім любові, повинні бути ще якісь наукові підходи.
Так.
В нас лишається буквально півхвилинки часу. Я хочу, щоб ви все-таки зробили якийсь, можливо, зробити оптимістичний прогноз на наступний рік.
Ну, оптимістичний прогноз втішить те, що кількість дітей, які вилучаються з вулиці, зменшується. В цьому році нас менше порівняно з минулим роком, причому так суттєво менше, на відсотки 20. Кількість дітей, які залишаються в інтернатних закладах, у нас зменшується. Я хотів би подякувати всім за роботу в цьому році, хто причетний, фахівцям, не фахівцям, звичайним простим людям за їхню турботу, їхній клопіт. Подякувати батькам, сім'ям, які знайшли в собі сили, можливість і бажання взяти дитинку. І хотів би привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хай Боже благословіння буде з ними, з нами. І саме головне, хай наші дітки відчувають себе в дитинстві.
Дякую вам дуже. Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Побачимось.
Дякую.